Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зовнішню сонну артерію і переходимо до останньої групи гілок. Це кінцеві гілки, це присередня група гілок зовнішньої сонної артерії. В різних підручниках ви можете зустріти різну інформацію. Тому давайте поговоримо про гілки. Які ж артерії так відносяться до кінцевих гілок зовнішньої сонної артерії? Це артерія pharyngea ascendens, висхідна глоткова артерія, це артерія temporalis superficialis, поверхнева скронева артерія, та артерія maxillaris, це верхньощелепна артерія, вона має, бачите, декілька груп гілок, яку ми розглянемо, я думаю, що в окремому відео. Тож давайте розбиратися. Давайте я вам нагадаю, що зараз ми з вами вивчаємо зовнішню сонну артерію, артерія carotis externa, вона відгалужується від загальної сонної артерії, артерія carotis communis. І першу гілку, яка відноситься до присередньої групи зовнішньої сонної артерії, належить висхідна глоткова артерія, артерія pharyngea ascendens. Ну, тут добре видно, що вона відходить присередньо. Бачите, вона підіймається догори між внутрішньою та зовнішньою сонними артеріями. Вона, вона йде до бічної стінки глотки і розгалужується на свої гілки. Давайте розглянемо, на які гілки. Задня оболонна артерія, артерія менінгія posterior. Бачите, вона йде впродовж внутрішньої сонної артерії, вона підіймається догори, заходить в порожнину черепа, так, щоб вам було добре видно, через яремний отвір, форамен югулярія, і вона кровопостачає тверду мозкову оболонку в ділянці задньої черепної ямки. Так, далі проходять глоткові гілки, рамі фарінгіаліс, їх дві-три гілки, вони проходять по задній стінці глотки і кровопостачають м'язи глотки, глибокі м'язи шиї, піднебінний мигдалик і частину м'якого піднебіння та слухової труби. Нижня барабанна артерія, артерія тимпаніка інферіор, вона заходить у барабанну порожнину через нижній отвір барабанного канальця і кровопостачає слизову оболонку барабанної порожнини. Переходимо до наступної артерії, яка відноситься до кінцевих гілок зовнішньої сонної артерії. Це поверхнева скронева артерія. Так, давайте розглянемо її гілки.
Поверхнева скронева артерія, вона є продовженням зовнішньої сонної артерії, вона прямує догори в скроневу ділянку, відходить від шийки нижньої щелепи, проходить крізь привушну слинну залозу, проходить між слуховим проходом та головкою нижньої щелепи. А далі ця артерія проходить під шкірою, і саме тут, в цьому місці, можна її пальпувати. Далі на рівні надочно-ямкового краю поверхнева скронева артерія поділяється на свої кінцеві гілки. Це лобова гілка та тім'яна. Тепер ближче до гілок поверхневої скроневої артерії. Перша гілка – це рамус паротідеус, привушна гілка, вона кровопостачає привушну слинну залозу. Поперечна артерія лиця, артерія трансверза фасції, вона проходить горизонтально, спочатку крізь привушну слинну залозу, проходить по нижньому краю виличної дуги, і ця артерія розгалужується в м'язах лиця та шкірі. І як ми бачимо, що гілки поперечної артерії лиця, вони анастомозують з гілками лицьової артерії. Передні вушні гілки rami auricularis anterioris, їх дві-три гілки, вони йдуть до передньої поверхні вушної раковини і кровопостачають її шкіру, хрящ та м'язи. Вилично-очноямкова артерія, артерія зігоматіко-орбіталіс, вона йде над виличною дугою до бічного кута ока, пронизує коловий м'яз ока та кровопостачає його. І тут ми бачимо в ділянці, бічної ділянці ока, що артерія зігоматіко-орбіталіс, вона анастомозує з гілками очної артерії та поперечною артерією лиця. Середня скронева артерія, артерія темпораліс медіа, вона йде догори над виличною дугою, пронизує поверхневу пластинку скроневої фасцію та розгалужується у товщі скроневого м'язу, кровопостачаючи його. І тепер підходимо до кінцевих гілок поверхневої скроневої артерії. Лобова гілка, рамус фронталіс, вона йде вперед та вверх, розгалужується у м'яких тканинах лобової ділянки та кровопостачає лобове черевце потилично-лобового м'яза, а також шкіру цієї ділянки. Тім'яна гілка, рамус паріеталіс, вона крупніша за лобову гілку. Вона йде вверх та розгалужується в скроневій та тім'яній ділянці та живить шкіру цих ділянок і скронево-тім'яний м'яз, а також апоневротичний шалом.
На цьому ми з вами е, закінчили вивчення поверхневої скроневої артерії і переходимо до верхньощелепної артерії. Артерія максиляріс, верхньощелепна артерія, є доволі крупною судиною, яка відходить від зовнішньої сонної артерії на рівні шийки нижньої щелепи. І дивіться, тому що ця артерія має три групи гілок, да? Вона топографічно поділяється на ці групи, в неї багато гілок. Давайте цю артерію я вам розповім в окремому відео. Добре? Тому на цьому ми з вами зупиняємось, так, і дякую вам за увагу. До побачення.